Слава Ісусу Христу, народ Божий! Я сьогодні хочу з вами поділитися всього трьома речами, які я зрозуміла про релігію, і в чому є різниця між релігією і вірою. Нехай те, що я скажу, в жодному разі вас не відведе від віри. Я дуже з великою повагою ставлюся до священників, до пастирів, до монахів, до просто звичайних людей, парафіян, які плекають живу віру і любов до ближнього. Хто читає мої книги, там є описана моя історія, ви знаєте про це все, чому я почала шукати Бога, чому я почала дивитися на світ очами віри. І хочу сказати наступне, що я в своєму житті за цих, ну, напевно, більше тридцяти років пройшла дуже багато стадій розвитку. Від релігії до справжньої духовної віри. Ну, мені ще рости і рости. Перше, релігією править агресія. Давайте розглянемо корінь релігійної агресії. Звідки він? Багато духовних наставників, оберігаючи свою парафію або релігійну громаду, будуть говорити нам, що тут є захист. Я з цим дуже багато стикалася. Це острів спасіння, поки ти тут, твій дах не тече. Ти виходиш за зону їхнього впливу, все, ти впав. Наставники розповідають своїм парафіянам, громаді, називайте це як хочете, що от ви класні, ви чудові, вам відкрито більше, ніж вашому сусіду, який через пліт. Він такий, знаєте, тупенький, йому ще не відкрито, моліться за нього, а от ви, ха, це щось. І таким чином вони натискають на ваші оці низинні почуття, де ви почуваєтеся якимось обраним, якимось крутим. Нам треба пам'ятати, що в нас, в людей, закладені глибинні почуття бажання бути прийнятим і бажання впливати на світ. В цьому немає нічого поганого, нас такими створив Господь, але деякі люди беруть інструмент релігії і починають впливати релігійно на інших людей. Дивіться, що тут є, чому це релігія, а не віра? Тому що в центрі цього стоїть твоє его, бажання домінувати. Тут не стоїть бажання сказати людині про любов Христа. Ні, тут нема Христа. Нема Христа розп'ятого. Тут є тільки я. <laughs> І якщо ти будеш так, як я вірити, о, я тебе буду поважати, і ти будеш крутий. А інакше, та ти бездуховна, ти щось там таке во, плентається, <laughs> ти не в колі обраних. Ти не моєї віри, ти не такий, як я, ти не так думаєш, отже, ти думаєш неправильно. А може, ти думаєш неправильно?
Хто знає? Хто суддя? Скажіть мені, щоби взагалі якось визначитися в своїй релігійній приналежності, в своїй вірі, треба принаймні почитати історію церкви. Шарити в тому, ви розумієте? Треба прочитати, звідки взялась церква, яка вона була, де там понаселяли на неї різних дурниць, які до сьогоднішнього дня люди роблять і думають, що вони догоджають Богові, а Богові того не треба. Ти прочитав Біблію і Новий, і Старий Заповіт кілька раз. Ти прочитав історію церкви, от, і тоді твоя віра якось окреслилася. Ти маєш свої власні переконання, а не ті, які тобі населили інші люди. А все інше, якщо ти робиш це насліпо, якщо ти робиш це тому, що тобі сказали так робити, то швидше за все ти не вирощуєш собі віру, на жаль. Швидше за все, це і є релігія. Ісус Христос прийшов на землю, щоб віддати життя за людину, а релігійна агресія нищить всіма доступними методами людей заради своєї релігії. Оце і є різниця. Звідси епоха темного середньовіччя, звідси вогнища, на яких спалювали людей, індульгенції, інквізиція. Друге питання, яке я зрозуміла, що в релігійному світі існує релігійний аферизм. Це дуже зручно. Люди, які плекають в собі віру, вони намагаються от виховати оцю довіру, та? Довіру до Бога. І оцей паттерн поведінки довіра, на превеликий жаль, поширюється і на людей. Треба безмежно довіряти Богові, але не поспішати довіряти людям. Тому що людина сьогодні щира до тебе, а завтра їй щось отут перемкнуло, і вона впала в спокусу, і вона вже тебе починає використовувати. І релігійні аферисти дуже добре розуміють, що о, на цій сліпій вірі, а отже на наївності можна прекрасно нажитися. І оці всі, знаєте, доктрини процвітання, які мають, в принципі, підґрунтя біблійне, але вони гіперболізовані, вони спотворені. Це все направлено на те, щоби забрати в людей гроші, щоб їм наобіцяти якісь векселі, якісь бонуси великі, що завтра тобі Господь не знати, що дасть. Ти сьогодні їздиш на тому, на чому, на «Жигулі» і дивишся, думаєш, та чорт би тебе побрав, <laughs> розумієш? А тобі кажуть, слухай, візьми, пожертвуй, віддай, і ти завтра будеш Лексус мати. І ти такий, опа, клас, чому би ні, так, я зроблю це. І тебе накачують цим, прокачують, прокачують, витягують на свою територію. І люди ведуться. І доктрина процвітання приносить процвітання тільки тим, хто її вигадав.
І що цікаво, дивіться, от був в Києві один чоловік, який обіцяв людям їхні бонуси. Люди пішли туди з головою, витратили на це купа грошей, віддали, і ця вся система обвалилася. Всі зрозуміли, що це було недобре, ну, словом, люди рвали на собі волосся і так далі. Що стається? Тут виростає другий такий самий, який починає просто демонструвати своє багатство. Він тако жонглює, розумієте, людськими душами і ключиками від тих автівок, від того парку, гаражу, який він має. І він просто демонструє, він красується, який він обраний, який він крутий, як Бог йому все дав. Хочете бути такими, як я, ходіть в мою громаду. І ті всі обдурені люди <laughs> перебігають від того до того. Як це зрозуміти? Значить, звідси випливає третя річ. Люди хочуть бути обдурені. Щоб щось мати в житті, треба дуже багато працювати, пахати в поті лиця. І коли приходить якась людина і каже: «Ей, я Санта-Клаус, я святий, подивися, Бог зі мною, дай мені свої кошти, свої гроші, і ти побачиш, як благословіння через мене, через мене на тебе зійде». І це дуже зле, тому що рано чи пізно така людина розчаровується, і тоді що? І тоді вона взагалі відпадає від віри. В приповістках написано, що через своє невігластво люди все втрачають, а потім ображаються на кого? На Господа. Все вірно. Просто нам треба пам'ятати одні речі. Послухайте, хижі риби завжди яскравіші, ніж не хижі. Завжди буде цікавіший той аферист, який буде розповідати, показувати, що Господь йому дав, як Бог з ним, який він крутий, як він, як Юлій Цезар на коні заїжджає в місто. І ти дивишся і думаєш, вау, і я так хочу, буду його наслідувати. А той дядечко, чи той монах, який віддав своє життя, чи той священник, чи той проповідник, пастир церкви, скромний, який ходить в тих потертих штанах, але проповідує духовність, він не буде такий цікавий, він тебе не буде так хапати. Дивися в суть людини, що вона несе. Слухай уважно, відкривай свої духовні вуха. Я не кажу, що духовний наставник має бути бідний. В жодному разі. Нехай людина буде багата і радіє плодом рук своїх, але вона повинна центральною мотивацією мати духовність і нести духовність, а не обіцяти вам гроші, славу і владу. І ще одне. Дивіться, от ми собі думаємо, яка моя віра, правильна чи неправильна, як я вірю. Подивіться сьогодні на себе. Подивіться, в якому ви стані духовному. Я не кажу, зараз криза, зараз всім погано. Але чи витягує вас ваша віра? Чи вона вам допомагає? Якщо твоя духовна мудрість не працює на тебе і не робить тебе щасливим, то викинь її. Викинь її.
І шукай нових відкриттів Господа. Те, що зробить твою душу щасливою і дасть тобі духовний ресурс. Віктор Франкл, австрійський психотерапевт, в концтаборі. Я не знаю, чи я б так змогла, чи вистачило би моєї віри. Але там, коли він туди потрапив, в ті реалії, він каже, дуже багато людей здалися, а в мене була духовна опора. І він допомагав іншим людям, він їх витягував, він давав їм надію, віру, показував їм це. Тому я бажаю всім нам бути в ресурсі, незважаючи від обставин, і бути щасливими.